У мене невелика сім'я. Це тато, мама і я. І ще є домашній улюбленець на ім'я Лакшмі.
Угу.
Вона завжди ходить з висунутим язиком. Мою маму звати Марина, а мого тата Олександр. Тому мене звуть Олександра Олександрівна.
Яка твоя мама?
Добра.
Добре. Ще яка?
Лагідна. У моєї мами довге волосся, а очі блакитні.
Чим займається мама по дому? Яку роботу виконує?
Вона виконує різну медитацію, свої вправи та фаншуй.
Так. Чи любить мама готувати?
Так.
Так. Яка твоя улюблена страва?
Гречка з котлетою.
Чи щаслива ти у своїй сім'ї?
Так.
Сім'я. Я, мама і татко. Я хочу розповісти про свою маму. Мою маму звати Анастасія, в неї сірі очі, довгі волосся, світлі, і вона працює тренером із плавання. Вона готує їжу вдома, прибирає. І вона дуже любить займатися французькою та китайською. Вона мила та добра і смішна. Я маму люблю, тому що вона дуже добра і просто так.
У мене сім'я велика. Тато, я, мама і моя менша сестра Соломійка. Я хочу розповісти про тата. Мого тата звати Рома. Його очі зелено-сірі. Волосся коротке і
Світле чи темне?
у нього трошки світле і трошки русяве.
Русяве, скажімо так. Угу. За що ти любиш свого тата?
Я люблю за те, що він спокійний.
Тато проводить з тобою час?
Так.
Угу.
Мій тато захищає мене. Сім'я невелика. Тато, мама і я.
Як звати, скажи, твою маму?
Катя.
Опиши зовнішність мами. У моєї мами коричневі очі, так.
Маму очі
Волосся яке довге, коротке?
трошки коротке.
Угу.
У маму помаранчеве волосся.
Чим займається мама вдома?
Чешкою.
Прибирає, так? Угу.
Прибирає, доглядає за квіточками. А ось у мене є ще балкон вдома.
На балконі ще квіти.
Там на балконі ще квіти.
І у мене.
Добре. Матвійко, за що ти любиш свою маму?
Що вона лагідна. Я, мама і тато. І ще у мене є домашні улюбленці. Це у мене два котики. Ванілька і Марсик. Я хочу розповісти про свою маму. Мою маму звати Марина. Вона є коротке кучеряве волосся. Вона
Якого кольору очі у мами, ти знаєш?
зелено-сині.
Так, добре.
Вона працює в магазині продавцем.
Так.
Вона робить різні справи вдома, готує, прибирає. А я її люблю більше за все, що вона лагідна, завжди допомагає мені в яких справах.
Не смішно. Привіт, мене звати Карім. Це моя сім'я. Мама, тато, я і Хакім.
Про кого ти нам сьогодні хочеш розповісти?
Про маму. Мою маму звати Ельміра. Очі коричневого кольору, чорне коротке волосся. Доглядає за меншим братиком Хакімом.
Яка твоя мама?
Лагідна.
Лагідна. За що ти її любиш?
Ні за що, просто так.
За те, що вона твоя мама.
Моя сім'я невелика. Тато, мама і я. Але у мене ще є домашній улюбленець. Ванілька.
Це хто, собачка чи котик?
Це котик.
Кого ти б хотіла розповісти?
Про маму. Мою маму звати Наталя. У неї коротке волосся і вона блондинка.
Угу. Якого кольору мами очі, ти знаєш?
Зелено-блакитні. По дому мама господарює.
Так. Що саме мама робить?
Варить їжу, прибирає і займається різними справами.
Так. Чи є у мами якесь хобі? Чим мама любить займатися?
Вона любить займатися спортом
За що найбільше ти любиш свою маму?
за те, що вона лагідна.